Олександр Корнієнко долучається до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Отже, з приводу мобілізації, щойно ми почали вже обговорювати, які норми є в тих чи інших комітетах неприйнятні. Якщо взагалом, то е, наскільки парламент активно почав працювати над цим законопроектом і які норми, очевидно, будуть переглядатися і в тому вигляді, в якому вони були опубліковані, швидше за все їх не проголосують?
Парламент, давайте відверто, ще до, до голосування вже над цим працював. Звичайно, як тільки уряд опублікував свою редакцію, вніс її, звичайно, почались розмови, дискусії, робота тих чи інших комітетів профільних. Дійсно, це така, ну, велика робота, командна робота. Там є і робота комітету, звичайно, з прав е, е, людини, да, тому що, ну, ми чули багато зауважень з боку омбудсмена. Так само це і комітет з питань охорони здоров'я нації, тому що там є питання по людям з інвалідністю, а точніше по людям, які допомагають людям з інвалідністю. Звичайно, це комітет освіти, тому що ми всі бачили цю шалену дискусію аспірантів, ну, але треба шукати якісь, ну, форми, як це все зробити, тому що не може бути двадцять тисяч аспірантів за два роки, коли їх було до цього дві тисячі. І так далі. І, звичайно, профільний комітет національної безпеки і оборони, який там це все зводить, як то кажуть, вкупу. Є проблеми з, з прийняттям е, питання обліку, да, і там так звані електронні повістки, електронні кабінети. Ну, звичайно, там, напевно, найбільше буде дискусія, найбільше пошук компромісу з тим, щоб, ну, ці норми слугували для того, щоб мотивувати людей, а не навпаки там заставляти їх ще більше ховатися від, ну, там, тих чи інших дій держави щодо забезпечення обороноздатності.
Наступне питання хочемо вам поставити щодо реформи державного управління. Я хочу нагадати всім глядачам, що системна реформа державного управління, а це функціонування державних інституцій, всіх тих органів, які надають нам послуги, реагують на наші запити, це в першу чергу світогляд тих людей, до яких ми звертаємося за цими послугами, в країні почалася з шістнадцятого року. В вісімнадцятому році було зроблено перший звіт за наслідками цих кроків нашої держави. І от нещодавно представлено черговий, це другий моніторинговий звіт програми «Сігма». І от давайте, пане Олександре, пояснимо нашим глядачам, тому що ніби реформа державного управління, ну, не така популярна тема, яку будуть люди обговорювати скрізь і в месенджерах, зокрема своїх, і обговорювати одне з одним. Але це надзвичайно важлива реформа. Тобто це такий дороговказ, як людина буде взаємодіяти з державою. Поясніть, будь ласка, цей звіт, в чому його важливість? Та і взагалі, про які основополагаючі принципи йдеться на зараз? Тобто з шістнадцятого року це вже восьмий рік тривання реформи.
Ну, Сігма – це така спеціалізована організація, вона оцінює дійсно параметри так званого доброго врядування. Воно є принципи цього, вони там, ну, врядування має бути інклюзивне, повністю там повсюдне, відповідальне. Чиновники мають можливість відповідати правильно людям, люди мають можливість отримати послуги. Тобто є загальні принципи, вони такі досить зрозумілі. Звичайно, з шістнадцятого року ведеться реформа, вона різними велась шляхами. Головні її принципи теж завжди були, корелювалися з цими стандартами. Звіт показав, що головне завдання, яке стояло перед українською системою публічного врядування, це стабільність, сталість та витривалість, воно забезпечене. Тому що ця, цей звіт, він охоплює якраз період повномасштабного вторгнення, весна двадцять другого року. І чорним по білому наші партнери європейські кажуть, що ви справились, хлопці, ви справились, у вас збереглась управляємість. Попри всі виклики, які були перед системою державного управління, це і ну, якісь люди виїхали, це правда, якісь чиновники виїхали, це правда, когось призвали, а хтось і загинув, більше ста службовців державних загинуло, на жаль. Ми будемо всі пам'ятати їх, вони теж герої. І були такі випадки, ми пам'ятаємо, як і на робочому місці гинули публічні службовці в Україні. На жаль. Когось взяли в полон, у нас там низка службовців досі в полоні, напевно, перебуває. Тому оці всі виклики, вони були оцінені справедливо і сказали, що незважаючи на всі ці виклики, держава справилась, державний апарат справився. Але далі, щоб ми на, наближувались до європейських стандартів, ми вступаємо в Є С, щоб наше публічне врядування, державна служба, послуги, ЦНАПи, щоб це все було, працювало так, як в Європі, і надавало такі самі послуги, як в Європі, ми маємо продовжувати реформуватися. І вони вказали нам низку напрямків реформування, які пов'язані як з відновленням тих процедур, які були до війни, деякі до ковіду, там конкурси, наприклад, на посади в державну службу, там або система, реформа системи оплати праці, яку ми вже почали в цьому році, і зараз іде такий процес більш справедливого вирівнювання заробітної платні, і вона буде залежати тепер від того, що ти реально робиш, а не від там позиції твого керівника безпосередньо, як це часто бувало. І закінчуючи там новітніми якимись історіями, як то діджиталізація, тому що знов-таки дуже високий рівень оцінено наших успіхів в цій царині, і партнери кажуть про те, що треба ці успіхи тільки розвивати, зокрема, говорячи про подальшу діджиталізацію внутрішніх процесів і не лише послуг, що нам робить Дія, дуже гарно, гарна система наша, вона працює. А ще й внутрішні процеси, як то кажуть, документообіг, паперлес, тобто звільнення від паперів, реінжиніринг, так званий, внутрішніх процесів. Ну, умовно, зараз, я дуже умовно, одну якусь бумажку обслуговує, щоб вона вийшла на вихід п'ять чиновників, а можна так зробити за допомогою сучасних технологій, що це буде робити одна людина. Таким чином ми зможемо оптимізувати поступово нашу структуру управління державою і е, тим самим збільшувати можливість, збільшувати оплату праці, тому що ми розуміємо, що рівень оплати праці, праці на державній службі не завжди є ринковим, і він ну, вбиває конкуренцію і можливість туди влаштовуватись людей, які там ну, можуть щось принести гарно державі і громадянам. Тому це така важлива реформа, дійсно, ми не, не дуже багато її уваги приділяємо, але я думаю, що в цьому році спробуємо трошки глибше нею зайнятися, адже ну, нам треба готувати нашу тепер вже армію єсівських чиновників, які будуть допомагати Україні вступати в Є С, і будуть частина з них потім працювати в Є С, бо нам, коли ми станемо членом, ми будемо делегувати туди своїх людей. Як велика країна будемо делегувати їх немало.
Так, і брати, брати участь у виборах до парламенту, але зараз ми розуміємо, що має почати працювати е, офіс Європейського Союзу в Україні, і очікуємо, що і від України також буде. Пане Олександре, підсумовуючи, е, об'єднаю дві теми, тому що мобілізацію і Сігма-реформу в зв'язку з чим? Очевидно, що новий закон про мобілізацію повинен нормувати роботу Т Ц К. Е, ті випадки, на які скаржаться про порушення прав людини, і от в Одесі знову відео я бачив сьогодні з'явилося, воно поки що не підтверджене, але знову його пабліки поширюють з тим, що ніби так працюють представники Т Ц К. І також представник Кабміну у Верховній Раді заявив, що Кабінет міністрів дозволив цілодобову роботу територіальних центрів комплектування. Чи можете пояснити, от якою має бути реформа Т Ц К і що означає те, що вони працюватимуть цілодобово?
Цілодобовість, я думаю, вона викликана в першу чергу чергами, які там зараз, особливо на етапі комісії, на етапі призову відбуваються. І дійсно ми багато нарікань бачили, що люди ну, там стоять в черзі, на морозі, десь не на морозі. Ну, знаєте, це, це краще такі речі усунути, і Т Ц К мають швидше свою роботу теж виконувати, щоб в першу чергу ті, хто вже зголосилися стати бійцями Сил оборони, щоб вони могли як, якнайшвидше цей етап пройти і приступити там до вишколу, підготовки і так далі. Але з іншого боку, якщо ми глобально говоримо про цю реформу, я дуже підтримую позицію міністра Рустема Умєрова, який каже про це, що це має бути осучаснено, більш динамічно, більш сучасно, з допомогою використання тієї самої діджиталізації. Ми прийняли законопроект спеціальний десять шістдесят два, який допоможе ці всі речі оптимізувати і фактично ну, перевести дуже багато процесів дійсно в електронний вигляд, тому що ну, там ну, багато у нас, знаєте, ще <laughs> в паперах армія закопується. З іншого боку, звичайно, ми маємо розуміти, що Т Ц К і комісії, вони мають працювати, ну, в межах законодавства, не створювати якихось прецедентів, не дай Боже, корупційних. Ми всі вже на це надивилися за цей час. І, ну, ці всі речі, які також додатково, на жаль, відбивають людей бажання віддавати свій там борг батьківщині і служити. Тому, ну, тут дуже велика реформа, віримо в Міністерство оборони, в
Да, пане Олександре, але і немало питань виникає. Якщо вони не могли вчасно відкриватися до цілодобової роботи о восьмій, це реально ситуація, яку спостерігала я, і відкривалися тільки о десятій, і люди дві години чекали в черги, то коли цілодобова робота, чи будуть вони вчасно працювати і безвтомно робити невтомно свою роботу? Але наступним разом ми про...
цілодобово, цілодобово передбачає, що вони не будуть закриватися, я хочу вам так сказати.
Не будуть закриватися, да, але яка людина це витримає?
Але, але обід ніхто не скасовував. Це я вам точно кажу, як, як людина, яка була в Т Ц К і натрапила на
Це свято.
Абсолютно.
обід. Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили важливі аспекти по мобілізації і реформі правління. Олександр Корнієнко, перший заступник Голови Верховної Ради України, щойно був разом з нами наживо.